Майстер-клас три де коси. три де коси – це техніка, яка передбачає заплетення великої кількості тонких косичок по всій голові. Це чудовий варіант для тих, хто хоче спробувати щось нове, не змінюючи радикально свій образ, або відростити волосся. Спочатку заплітається комплект, підбирається матеріал, колір. Розчесане волосся розділяють на квадрати або ромби, залежно від бажаного ефекту. Важливо підбирати товщину канікалона, щоб коса виглядала рівномірною. Виділене волосся розділяють на дві частини, кладуть заплетену прядку і вплітають із своїм волоссям методом плетіння вісімкою. Потім в кінці, щоб закріпити цю прядку, вплітають штучний матеріал, який зав'язують і запаюють праскою, щоб коси не розпліталися. Обрізають кінці ножицями. Прядка готова. Далі приступають до інших прядок у цій секції. Так секція за секцією плетуть увесь волосяний покров голови. Процес такого плетіння займає від чотирьох до шести годин. Це залежить від кількості косичок. Період носіння таких косичок залежить від якості плетіння, а також від швидкості росту волосся вашого клієнта. Зазвичай це становить від одного до трьох місяців, після чого їх переплітають або розплітають. Процес розплітання займає від двох до чотирьох годин. Догляд за такою зачіскою мінімальний. Не потрібно щоденно укладати волосся. Достатньо мити голову раз на тиждень і зволожувати шкіру волосяного покрову голови. Це наша модель до, а це після.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.